Як підняти продажі в часи кризи, коли у всіх падають, як їх підняти? Що робити, як адаптуватися, як збільшити показники і зробити це не з більшим напрягом, а з більшою легкістю, задоволенням і навіть кайфом. Як полюбити продавати? Розберемо в цьому відео. Поїхали! Всім привіт! Мене звати Максим, я трансформаційний тренер, автор книги, священник, який допомагає заробити на Феррарі. І, власне, це канал «Боже, які гроші». Тут ми розбираємо на рівні ментальному, свідомому, на рівні підсвідомому, психологічному і на рівні надсвідомому, духовному аспекти, завдяки яким ми можемо бути більш автентичними, більш реалізованими, більше заробляти і краще себе почувати. На це націлений цей канал, і сьогодні ми розбираємо відео про важливий духовний і психологічний аспект саме продажі. Таємна древня культура, яка допомагає нам існувати, взаємодіяти. І сьогодні ми розбираємо, як їх збільшити, коли люди стараються витрачати менше, коли люди більш прискіпливі, коли люди менше довіряють, як нам в цей час, в ці часи збільшити прибутки, не підняти, не просто втриматися, а саме збільшити. Дуже цікаво, бо ці прості речі, які сьогодні буду розбирати в цьому відео, я навчаю маркетологів, продюсерів, таргетологів, продавців. І більшість з них знають цей аспект, але не розуміють його важливості. Фундаментальна абсолютна річ. Це як побудувати будинок з фундаментом, але до фундаменту віднестися несерйозно і просто насипати піску на землю і зверху будувати будинок. Але коли ми встановлюємо сильне розуміння цих принципів і вони їх застосовують, клієнти мої роблять X2, X3, X5, X10, рекорд X27, коли ми вийшли на 5,5 мільйонів з 200 тисяч. І такі результати доступні кожному з нас, кожному, хто внедрить. Хтось далі, пізніше, комусь треба більше часу, але це фундаментальні речі, які дадуть неймовірних результатів. Тож, як нам збільшити прибуток, як нам полюбити продажі, як нам перестати їх боятися, давайте розбирати. І підемо по порядку. Як підняти продажі в кризу? Давайте для початку розберемо, що взагалі таке продажі. І фундаментальний принцип в тому закладений в самому слові продажі, продавати. Продавати. Я не досліджував прям фонетично, наскільки це слово, да, дійсно так має в цьому сенс, але якщо ми просто розберемо, це про те, щоб давати.
Чому ми боїмося продавати? Тому що у нас зазвичай, чому продавці виснажуються, стрес у підприємців. Ви дивитесь це відео, скоріш за все, ви підприємець, ви експерт, ви людина, яка працює на себе, або ви продавець. І, відповідно, ви коли комунікуєте, і як ви себе відчуваєте, якщо ви думаєте, що ви втюхуєте, що ви змушуєте людину. Відповідно, ви себе відчуваєте неприємно. Ви змушуєте людині неприємно, вам неприємно. А якщо ви подумаєте і подивитесь на це як про те, що ви людині даєте, і ви дзвоните, ви пишете, ви робите дії не щоб щось забрати, змусити людину, а тому, щоб їй дати. Ви себе геть інакше відчуваєте. І коли ми працюємо з продавцями і вчимо цьому, у людей колосально змінюється рівень енергії, рівень задоволення, рівень прагнення продавати і працювати. Чому? Тому що вони дзвонять людині не щоб змусити її щось, не щоб забрати, а дати. А давати ми любимо. Давати ми любимо, і що ми даємо? Давайте трошки зробимо крок назад, тому що про кризу. Да? І чому це важливо в кризу, більш важливо і більше працює, ніж в більш легкі часи, більш прості часи. Чому? Якщо ми повернемося до формули мінус на плюс, це головна основа продажів, це в тому, що люди купляють лише дві речі. Люди купляють рішення проблем, які вони мають, але не хочуть мати, тобто мінус, проблему. Вони купляють, щоб ви забрали від них мінус. І вони купляють плюс, це отримання результату, якого вони хочуть мати, але не мають. Відповідно, вони хочуть, щоб ви забрали мінус і щоб ви їм дали плюс. Вирішили проблему і дали результат, дали зміни, дали покращення. Відповідно, якщо ми застосовуємо цю формулу, будь-що, що ви продаєте, якщо це якісний, гарний продукт, який реально вирішує якусь проблему, він вирішує мінус і дає плюс. Але в чому проблема зазвичай? В тому, що ви цього не бачите. Ви просто продаєте сайт, чи ви просто продаєте навчання, чи ви продаєте консультації. Ні, це дуже поверхнево. Насправді ви трансформуєте життя. Сайтом ви полегшуєте життя людини, ви полегшуєте життя клієнтів людини, ви покращуєте комунікацію, ви піднімаєте продажі таким чином, бо комунікація краща. І змінюється, у людини звільнюється час, бо їй не треба відповідати на дзвінки, просто клієнти заходять, дивляться на сайт. Зберігайте час, зберігайте енергію, піднімаєте прибуток, піднімаєте задоволення від життя, даєте цій людині можливість більше відпочивати. Ось що ви насправді даєте. Якщо ви продаєте там послуги, там, консультації, Опять же, ви не продаєте консультацію, ви продаєте результат, мінус, який прибрати, і плюс, який дати. І тут треба покопатися і подивитися в глибину. Чому це працює в кризу більше, ніж в інші часи? Тому що у людей більше потреби. Вони більше, якщо раніше вони готові були за що завгодно заплатити, коли в них є гроші, вони за що завгодно готові заплатити, коли ви просто трошки щось їм там сподобалося, і вони готові платити. Тепер, коли вони більш прискіпливі, вони менше втрачають часу, треба більш детальніше їм пропонувати, більш конкретніше їм показувати, який мінус ви приберете, і говорити на їх мові, який плюс ви їм дасте. І в часи, коли не все так просто, і людина відчуває, що ви її чуєте, що ви її розумієте краще, ніж вона себе розуміє. Бо вона зазвичай себе не розуміє, вона себе просто погано почуває. А коли ви їй кажете, що ти себе погано почуваєш через оцей мінус, і якщо його прибрати і дати тобі цей плюс, ти себе будеш відчувати краще. Людину ви почули, вона вас почула, ви її почули, ви її знаєте. Вона чує, що ви знаєте її краще, ніж вона себе. Це моя проблема, значить, ви можете її вирішити. Візьми мої гроші, допоможи мені. Настільки просто. І якщо розглядати з психологічної точки зору, з енергетичної точки зору, коли ви виходите на дзвінок, ви робите сайт, робите пост і думаєте про те, щоб втюхати, щоб продати, щоб мені... Згадується історія. Клієнт запитує у продавця, а чому так дорого? Ну, ви не повірите, мені просто дуже потрібні гроші. І як би це не звучало, можливо, смішно, якщо я зміг донести жарт, але більшість людей продає з таким сенсом. Я дзвоню тобі, щоб продати. Якщо прибрати все, скрипти, прибрати все, а говорити істину, говорити правду, я дзвоню тобі, щоб ти в мене купив, щоб я отримав прибуток. Енергетично, якщо б ви так сказали, чи людина б у вас купила? Навряд чи. А зараз час уже, коли пропозицій багато, і світ розвивається, і ми відчуваємо один одного. Ми розуміємо психологію, ми розуміємо енергетику, ми розуміємо, ми відчуваємо вібрацію, ми розуміємо. І коли людина намагається тобі впарити, ти це відчуваєш, ти це розумієш, і ти не хочеш купляти, бо тобі впарюють. А коли ти дзвониш і кажеш: гей, у вас є ось така, ось така проблема? Кажу, да. Ну, я от якраз маю інструмент, пропозицію, яка допоможе вам в цьому. Чи хотіли б ви дізнатися детальніше, як воно може вам допомогти?
Хотів, це мені вирішує проблему. І коли я дзвоню і або пишу, або пропоную, або роблю рекламу на те, що я хочу вирішити вашу проблему, людина це відчуває, вона хоче з вами комунікувати, вона хоче вас чути, вона хоче за вами йти, вона хоче вам давати гроші, бо ви турбуєтесь в першу чергу про неї. Якщо розглядати з точки зору духовності, то в цьому суть Євангелія, в цьому суть віри і духовності, в цьому суть миротворення, в тому, щоб ми вчилися бути не егоїстами, а служити. І ви знаєте, і скоріш за все, ви дивитеся це відео до цього моменту, бо ви тут, бо ви хочете служити, ви хочете робити цей світ кращим місцем, не просто заробляти. Заробіток має бути просто наслідком. Але головний аспект духовний, що і Господь благословляє нас, коли ми служимо. Дуже гарний приклад, цікавий, що шланг, водопроводний шланг, який там сад поливає, він не молиться і не просить про воду. Він завжди її має. Чому? Бо він її доставляє до інших. І гроші, коли ви доставляєте результати, зміни до інших, то гроші просто приходять як наслідок. Да, це звучить романтично, якось метафорично, позитивно, але в цьому суть сотворення, суть творіння Божого і творіння такої психології і шляху нашої душі, якщо розглядати такий духовний план. І ви відчуваєте це. І застосовуючи такі прості принципи, ваш страх піде, бо ви, коли боїтесь, ви фокусуєтесь на собі. Коли ви фокусуєтесь на служінні іншим, страх уходить. І коли я дзвоню і пропоную рішення і покращення вашого життя, пишу пост, чи рекламу, чи сайт, з таким покликом мені це легше робити. Я це роблю з любов'ю. Я вам про те, щоб давати. Я вам продаю, я вам даю. Тож, несіть свою цінність, побачте свою цінність, несіть її в люди, і вони захочуть у вас купляти. Якщо ви хочете стати тою людиною, яка відчуває цінність собі, яка несе цінність в світ, яка хоче більше продавати, більше заробляти, але робити це автентично, когерентно, з задоволенням, власним шляхом, шляхом своєї душі, знизу знайдете посилання, доєднуйтеся до моєї платформи, там я допомагаю, мій канал, де я допомагаю людям позбавитися їх мінусів, отримати їх плюси в самовідчутті і в реалізації, в задоволенні і прибутку. Доєднуйтесь нижче до посилання і будемо разом робити цей світ кращим місцем. І до нових зустрічей, нових відео.